Всім привіт-привіт! В даному відео ми з вами поговоримо про те, як мені вдалося організувати власне ергономічне домашнє робоче місце. Наприклад, який я стіл вибрав, як краще стояти чи сидіти все ж таки, яке крісло я вибрав, якою технікою користуюсь, які аксесуари використовую, як я організував весь кабель-менеджмент, як взагалі правильно працювати за столом. Про все це ми з вами поговоримо в даному відео, тому вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво. Перше, про що ми з вами поговоримо, це, звісно ж, про стіл. І тут варто відмітити два моменти. По-перше, те, що я стою, вирішив спробувати записувати відео стоячи, подивимося, наскільки це краще буде, як я буду виглядати в кадрі, все це подивлюся, зроблю висновки, але поки що мені набагато легше говорити, коли я стою, чим сиджу. Стіл. Стіл ділиться на дві частини. Це столешня і, відповідно, основа. Коли я вибирав собі стіл, то вирішив, що це буде точно стіл з електрорегулюванням висоти, щоб в ньому було пам'ять позицій, сидячого і стоячого із позиції, щоб це був класний девайс, щоб він стильно виглядав. І саме такий мені сподобався від фірми Aoke Flex Plus. Мені здається, це флагман, можу помилятися, звісно, але дуже хороша позиція, дуже хороший стіл, тому що, по-перше, він витримує навантаження, якщо не помиляюсь, до ста двадцяти кілограм. А мені важливо, тому що я замовляв столешню з натурального дуба, і вона дійсно дуже тяжка. Плюс у мене ще монітор, ноутбук, вазончики, ще один монітор може додатись, то краще взяти з запасом ці всі штуки. Кажу, що іноді не варто переплачувати за гроші за те, що ви не будете, чим ви не будете користуватися. Тобто я собі заздалегідь знав, що мені потрібен дуже устойчивий стіл, скажімо так, і який буде витримувати все, що я на нього покладу. Тому мені сподобалася ця позиція, я дуже люблю всяку смарт-техніку, я знав, що я, скоріш за все, не буду користуватися цією функцією, тому що є тут функція Connect, є додаток, до нього можна законектити стіл і керувати столом, налаштовувати там різні штуки з додатка. А також безпосередньо на столі є меню, є два корист... можливість встановлювати двох користувачів для даного стола, там є різні профілі, керування кнопками в нього сенсорне, дуже круте, все дуже зрозуміло. Також є функція налаштування ремайндера для того, щоб ви знали, коли змінювати сидяче, чи, чи, положення, чи, чи вам вставати, чи сидіти, так скажу. Тому мені подобається, він стильно виглядає, і в них є дешевші позиції, є на порядок прям дешевші, тому залежить від того, від ваших потреб. Але я зупинився саме на цій моделі, тому що Ще раз кажу, вона вписувалась в мій бюджет. Він двомоторний. До речі, тут два мотори, він набагато швидше буде піднімати все це діло, чим одномоторні столи. Сенсорне керування, ну і додаток. Ще раз кажу, не переплачуйте за те, чим ви не будете користуватися. Я просто люблю якісь технології, тому вибираю переплатити певну суму, щоб спробувати ту чи іншу технологію. Якщо ми говоримо про столешню, то тут купа варіантів. Давайте я просто вам розкажу про два самих примітивних варіанти, тому що я не спец в цьому всьому, я читав, я аналізував, я дивився і сприймав інформацію так, як я хотів собі її сприймати про столи, про взагалі організацію робочого місця. Тому скажу вам так, грубо кажучи, є основних дві, два типи поверхні, їх є більші. Більше типів, це вас проконсультує той чи інший продавець, в якого ви будете купляти стіл. Але основних, як для мене, є два. Я розглядав між звичайним Д С П і натуральним деревом. І зупинився на натуральному дереві. Потрібно враховувати те, що натуральне дерево в разів так шість чи сім стільниця буде дорожче, ніж з Д С П. Це прям відчутно дорожче. Але до цього в мене був стіл з Д С П, звичайний з юска, який прослужив мені, дай Бог, там чотири чи п'ять років. І він показав себе, зарекомендував дуже класно. Я зрозумів, що стіл – це така штука, яку ти купляєш на велику кількість років і не будеш його змінювати. Це не смартфон, це не ноутбук чи не ще будь-який гаджет. Ти купив, головне, щоб він був надійний і, ну, довго тобі служив і працював, і виконував всі свої необхідні функції. Тому я вирішив переплатити і купити саме дубову стільницю з натурального дубу. Мені подобається текстура, мені дуже подобається, як на дотик відчувається дана стільниця. Я вирішив, якщо я беру вже такі, таку штуку, як цей стіл, на майбутнє, на велику кількість років, як то кажуть, у нас на виріст, то краще переплатити, щоб воно довше служило. Хоча, ще раз кажу, стільниця з Д С П вам також буде довго служити, і орієнтуйтесь на свій бюджет і на те, що дійсно вам це потрібно чи ні. Ніколи не переплачуйте лишні гроші, як я. Це вже залежить від вас, звісно. Тому я вирішив все-таки взяти дану стільницю. Розмір в мене метр сорок довжина і глибина, здається, сімдесят, сімсот п'ятдесят міліметрів, якщо я не помиляюся. До цього в мене був юсковський огромний просто стіл. Він дуже був великий, аж занадто великий. Тому я вирішив взяти менші розміри, скажімо так. І він набагато органічніше вливається в мою квартиру, в мій робочий простір, взагалі в простір квартири. Тому таке було прийнято рішення. Ще раз кажу, це вже залежить все від вас. Виробників є маса, я кажу, яким, на якому я зупинився, на якому є класна гарантія, на якому, е, мені, на який мені подобається дивитися, в якому сенсорне керування, є додаток. І велика от, оця вантажопідємність, якщо не помиляюсь, називається. Тому вибирайте, дивлячись, виходячи з цього, скільки речей у вас буде стояти на вашому столі, що ви туди плануєте положити, і, відповідно, чи потрібен ваш, вам весь той потенціал, який вам пропонує та чи інша модель. Тепер поговоримо трішки про мій стілець. Для мене це must have, тому що взагалі, коли ти довго сидиш, коли ти сидяча робота, то тобі потрібно, щоб твоя спина трималася, щоб вона була правильна поперекова підтримка, була підтримка шиї, і взагалі твоя осанка мала якийсь вигляд, ну навіть не якийсь вигляд, а щоб вона правильно сиділа і не перенавантажувала вашу спину. Не знаю, як ця осанка може перенавантажувати вашу спину. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Щоб вам було зручно і комфортно. І тут хочеться додати таку, такий один не маленький, а дуже великий нюанс, що яке б круте б крісло у вас не було, за скільки б сотень тисяч гривень чи, можливо, доларів, якщо такі є, вам все одно потрібно буде встати, пройтися і розімнятися кожну годину, що роблю і я. Тому це важливо завжди тримати в умі. Крісло – це круто. Ось цей час, коли ви працюєте за комп'ютером, воно допомагає вам тримати осанку, знімати біль в поясниці, в плечах, в шиї і так далі. Але розминка кожну годину, встатися, пройтися, випити склянку води чи зробити ще щось, це дуже важливо. Зупинився я на кріслі від торгової марки Ergolife, називається Ergotron T один. І це крісло, ось воно тут стоїть у мене, мені дуже сподобалося, по-перше, своїм зовнішнім виглядом. По-перше, взагалі, які в мене були критерії до мого майбутнього крісла? Це обов'язково сіточка. І одразу хочу сказати, що в дешевих моделях сіточка нікудишня. Я передивився дуже багато оглядів на крісла і зрозумів, що саме в дешевих кріслах ця сітка нікудишня, вона дуже швидко псується, протирається і від неї нічого взагалі не залишається. Тому для мене важливо було, щоб це була сітка, тому що до цього в мене було геймерське крісло, звичайне фірми Cougar, якщо я не помиляюся. Якщо ми говоримо про правильне ергономічне крісло, то для мене було важливо, ще раз кажу, це сіточка. А друге, щоб це підходило, звісно, під мій зріст. Нагадую вам, що мій зріст метр дев'яносто п'ять, і далеко не всі крісла підходять під цей зріст. Третє, звісно, щоб це була максимальна, максимальне регулювання всього, чого тільки можна в цьому кріслі, щоб я його міг один раз налаштувати під себе І класно цим всім ділом користуватися. А щоб його класно під себе налаштувати, має бути відповідна велика кількість оцих налаштувань. Тобто це і підлокітники. В моєму варіанті ці підлокітники, вони крутяться як тільки можна, на триста шістдесят, не знаю, ну, налаштовуються вони дуже класно. По-друге, висота підлокітників, не знаю навіщо це, там в рекламі вони показували, що це для того, щоб коли ви сидите за смартфоном, щоб ви не нахиляли голову, а ось отак от дивилися. Я цим не користуюся, мені подобається, що вони ходять по вужчі, ширші, вперед-назад, крутяться як завгодно, ну і, звісно, як завгодно піднімаються. Для мене це було дуже важливо. По-друге, це те от сидіння, на якому ви сидите своєю п'ятою точкою, воно має також регулюватися. В моєму випадку воно також вперед-назад ходить, я можу дуже, скажімо так, тонко налаштувати його під свої потреби. Третє, це, звісно, підтримка поперека. І тут е, також є багато нюансів, я не буду про це все розказувати, можливо, варто зробити окреме відео про ці всі штуки. Дайте, до речі, знати в коментарях. І фішка в тому, що ваш поперек також повинен мати правильне положення, правильне сидіння. Трішки згодом ми поговоримо, як правильно працювати за цим всім, в якому положенні правильно розташовувати свою шию, голову, монітор і так далі. Про це трішки згодом. Тобто поперек в мене також регулюється, наклонюється сама спинка, поперек там є дві повітряних подушки, вони надуваються, тобто можна зробити його жорсткішим, більш м'якішим, він висувається. Також оця сама спинка, вона регулюється, може вище підніматися, підніматися нижче. Ще одна фішка, одна з фішок цього крісла, що в нього спинка може, там є такий режим, коли вона відмикається і виходить так, що вона не фіксована, а вона слідкує за вашим положенням спини і також підлаштовується. Вона, вона як на слайдері отак от буде ходити. Ну, я, чим, чесно кажучи, цим не дуже користуюся. Але те, що я можу налаштувати своє крісло максимально під свій зріст, під свої руки, ноги, спину, для мене це дуже привабливо і це, я вважаю, це дуже правильним. Далі, ще одна така штука, як підголовник. Мені дуже подобається, що він є, тому що ти привчаєш себе сидіти правильно, не, скажімо так, не втуплюватись в екран і отак от, якщо я стану зараз в профіль, і отак от не випирати шию, а привчаєшся сидіти рівно. Підголовник допомагає вам в цьому, він підтримує вашу шию, підтримує вашу голову, він також в мене налаштовується Бог зна як, куча комбінацій, куча позицій. І мені це дуже подобається, ще раз кажу, тому що я налаштував його один раз під себе і просто використовую. Також додаткових плюшок в моєму кріслі ще є така функція, як підставка під ніг.
І от ця штука, яка включає можливість відкидання на кріслі і типу розслаблення. Чесно кажучи, якщо у вас є можливість не брати стілець, не переплачувати за цю підставку для ніг, і в моєму випадку я б цього не робив, тому що я цим користуюсь дуже рідко, якби її не було, взагалі б не користувався і не переживав би через це. Тому це така штука, на яку, мені здається, не варто звертати уваги, не брати її взагалі до уваги, тому що якщо ви хочете розслабитися, то потрібно це робити не на стільці, а встати, пройтися чи лягти на диван, зробити будь-що, щоб трошки розвіятися від свого навіть такого крутого ергономічного робочого домашнього місця. Є й інші бренди. Один з світових крутих брендів, які виготовляють стільці, називається Herman чи Harman Miller, Müller. Але там стільці дуже дорогі. В цьому стільці мені сподобалось те, що в нього гарантія також п'ять років, і це дуже круто. Це означає, що виробник знає, з чим він займається, якщо дає таку велику гарантію. А стілець – це моє все, і це останнє, про що я хочу думати, про те, щоб він зламався. Це має бути надійна досить таки конструкція. Також з інших виробників, які я при, при, при розгляді, тоді коли розглядав, вибирав стілець, я дивився на виробник Hinomi, в них є там крісло Hinomi ейч два Pro, якщо не помиляюсь, і ікс один трішки дорожче. Також класний виробник, також гарантія п'ять років у них. І ще хочеться додати те, що коли я собі шукав стіл і крісло, то є багато магазинів, які займаються в Україні всякими цими ергономічними штуками. Я впевнений, багатьох ви з них знаєте. І хочу порадити, ще раз кажу, це не реклама, я просто, це єдиний магазин, який мене дуже класно проконсультував, який відповів на всі мої запитання, який не намагався мені втюхати якусь, не знаю, безкорисливу, дорогу фігню за кучу бабла, а дійсно підібрав те, що мені потрібно, під мій зріст, під мої потреби, зняв відео, я просив огляди і так далі. Я хочу просто їх порекомендувати, сказав, я після того, як вони мені вже прийняли замовлення і відправили, напевно, стілець, уже тоді ми з ними переписувались, і я кажу, дивіться, в мене є невеличкий YouTube канал, мені дуже подобається те, що ви робите, я хочу вас порекомендувати людям. І вони мені дали промокод, який з'явиться десь тут. Ще раз кажу, це не реклама, це я просто попросив, якщо у вас є промокод на знижку, дайте люди, які подивляться дане відео, їм буде корисно, вони знають, де шукати надійний, класний магазин з класними гарантіями, з, е, з класним підбором в усіх цих девайсів, я маю на увазі там стола, стільця, і там багато чого іншого ще є. Оцей магазин називається Ergolife. Дуже відчувається, що люди е, знають і розуміють те, чим вони займаються. Тепер поговоримо про техніку, яку, яку я використовую. Тут буде дуже коротко і дуже зрозуміло. По-перше, звісно, це MacBook. В моєму випадку на один терабайт, шістнадцять гігабайт об'єднаної, вона ж оперативна пам'ять. ем один Pro з своїми задачами справляється на ура. Єдине, що я розглядаю можливість переходу на ем чотири Pro. Розглядаю тільки шістнадцять дюймів, тому що після того, як в мене був тринадцятидюймовий, я перейшов на шістнадцятидюймовий, зрозумів, що великий екран – це круто, мене дуже влаштовує його батарейка, його продуктивність. Я і монтую відео, і працюю за ним, роблю всі свої проекти, і все на ньому роблю. Обожнюю Apple-ську техніку. З моїх попередніх відео, я думаю, ви вже здогадалися. Якщо ні, то можете подивитися і здогадатися. Класно себе проявив. Якщо ми говоримо про е, мій монітор, то це монітор від фірми Dell. Як він точно називається, я все вкажу, думаю, в описі під цим відео. Він дуже класний. Чому? Тому що, по-перше, я коли розглядав, вибирав собі монітор, по-перше, для мене це було десять біт, якість зображення, якість відображення – це десятибітна. Чому? Тому що я монтую відео, я хочу в цьому напрямку розвиватися, мені це цікаво, для того, щоб бачити всю глибину картинки, всю глибину відео, важливо мати саме десятибітний монітор, тому що він передає більшу кількість кольорів. Ну і, звісно, тут ай пі ес-матриця, тут чотири ка роздільна здатність, і мені цього більш ніж вистачає. Також я задумовуюсь про ще один монітор, вертикальний, чисто для коду. Я не думаю, що це вже буде десятибітний монітор, але подивимось, як піде, тому що мені сподобалась якість моніторів у Dell. Тепер хочеться сказати трішки про аксесуари для мого стола. Ну, по-перше, це кабель-менеджмент. Я просто ненавиджу, коли всі кабелі висять, коли це... Коли ти дивишся на цей стіл, і тобі не хочеться не то, що працювати, а напевно вже жити. Тому для мене кабель-менеджмент – це must have. Я купив також від фірми цієї aoke так, такий кабель, кабель-канал, він, здається, називається. Він великий. В мене там стоїть аж е, дві переноски, два фільтра мережевих. Не знаю, як правильно це назвати, напишіть в коментарях. Там всі мої провода, вони гарно е, сховані, їх не видно. Єдиний, єдиний провід іде від стола, від цього кабель-канала. Він втикається в розетку для того, щоб працював стіл і все остальне. І все. І також цей провід, я думаю, сховати.
Я дивився, точніше, мій друг мені показав, що як він зробив. Він такі штучки, наклейки на ніжки стола купив і протягнув цей кабель, і потім відткнув в розетку, і він навіть не висить, а просто акуратно собі проходить по всім цим ніжкам. Також подивлюсь, як це краще все організувати. Також я собі ще купив такі штучки-липучки ззаді, для того, щоб ваші провода трималися, в них ви засовуєте всі зарядні. Ну, для мене це прям must have, тому що я ще раз кажу, я не люблю, коли все висить, а так все в цьому кабель-каналі все заховане. Коли стіл піднімається, нічого не випадає, коли він опускається, також нічого не випадає. І працювати за таким робочим, охайним робочим місцем одне задоволення. Також, якщо говорити про зарядки, один з моїх підписників мені порадив підставку для оригінальної безпроводної зарядки від Apple MagSafe від фірми, здається, eversolid. Вона дуже крута, також з дуба виконана. Мені дуже подобається, як вона вписується в цей стіл, і телефон на ній нібито висить в повітрі і виглядає це круто. Не потрібно кожен раз пихати кабель в телефон, щоб його зарядити. Також, якщо ми говоримо про мій монітор, я використовую скрінбар, це називається, якщо не помиляюсь. Це така лампа для монітора, яка світить, особливо коли ввечері сідає сонце, щоб ваші очі не напрягалися, вона світить чисто вертикально, вам в очі нічого не попадає. На монітор, щоб менша контрастність між фоном і монітором утворювалась, і вашим очам набагато легше дивитися на джерело світла, таке як монітор. До речі, цю лампу я дуже зацінив, тому що спочатку я бачив її в багатьох блогерів і думав, що це ну, просто розкручена штука якась дуже, яку просто юзають для краси. Але дійсно вона знімає напруження з ваших очей. Мені дуже сподобалось, як вона працює. Це лампа від фірми Baseus. Також оставлю посилання внизу. Далі, якщо говорити про кронштейн, це звичайний кронштейн від нашої торгівельної марки rztk. Він чорний, я хочу білий кронштейн. Напевно, також буду брати від aoke, тому що в мене такі білі деталі, біла основа стола, і мені потрібно, щоб це все якось гармонювало. Якщо є таке слово, да, щоб вписувалось в мій простір, мені це дуже важливо, тому, можливо, коли я буду докупляти ще один монітор, я також одразу куплю такий двойний кронштейн, білий, в aoke він є, і поставлю це все діло сюди. Хоча цей від rztk дуже класно виконує свою функцію, можна налаштувати позицію монітора в будь-якому положенні, крутити його, всі кабелі сховані, все акуратно зроблено. Мені дуже подобається. Також для ноутбука я використовую підставку таку алюмінієву, якщо чесно, не помню фірми, я ж давно колись її замовляв, напишу також в описі, в переліку.
Але підставка класна, алюмінієва, з дирочками, щоб продувалося, щоб не грівся ноутбук. Хоча, коли в мене з'явиться ще один монітор, я думаю, я куплю вертикальну підставку для ноутбука, щоб він був в закритому положенні, ставився і просто стояв, не займав лишнє місце на столі, тому що, мені здається, ця підставка займає в мене досить багато таке місця. Ну і, звісно, для правильно сидячого і стоячого положення, щоб ваші руки, нічого у вас не боліло, не зморювалось, я юзаю відокремлену клавіатуру і е, трекпад від фірми Apple. Трекпад е, третього покоління, здається, чи другого, здається, він йде ще без Type-C. Клавіатуру я дочекався. Magic Keyboard з Type-C. До цього в мене була дуже класна клавіатура, яка називається M X Keys, але вона була чорна. Треба було все-таки білу, ви розумієте. Але це не сама головна проблема була, чому я купив собі клавіатуру Apple, тому що мені незручно тягнутися до Touch ай ді на моєму ноутбуці. А якщо ще він буде зачинений, ну закритий, коли мені купиться ще один монітор, то взагалі я ним не зможу користуватися. А в цій клавіатурі, по-перше, Type-C, слава Богу, не Lightning. І, по-друге, це, звісно, дуже приємний хід клавіш, як і в любого Apple-ського MacBook. Мені дуже подобається, тому що я звик до цієї розкладки. І також є ось оцей Touch ай ді, тому я взяв саме цю клавіатуру, і мені подобається, що вона дуже довго тримає заряд, в ній немає підсвітки, напевно, це також впливає на довговизну, довговизну тримання заряду. От, але в мене є ось ця лампа, і взагалі в мене ніколи не було проблем, що я не бачу, яку клавішу мені потрібно натиснути, тому що в більшості часу я друкую наосліп. Ну і останній, самий важливий, напевно, для нас всіх пункт – це як працювати. Тут безліч думок, безліч порад. Начнемо з того, сидячи чи стоячи. Я привчаю себе потрішки працювати стоячи. Я пробував просто стоячи працювати, писати код. Мені е, трішки незручно, тому що все-таки спина більше напрягається, тому що немає підтримки, як тоді, як ви сидите в кріслі. Я зрозумів, що для мене поки що ідеальний варіант, коли я е, стою лише на мітингах. У мене є мітинги, я роблю собі позицію стоячи, стою, і так, таким чином в мене розслабляється спина, в мене розрівнюється осанка. Мені дуже кайфово, якщо чесно, змінюється позиція, і ти навіть якось думати по-іншому починаєш, тому що, я не знаю, просто ти сидів нижче, став вище, інший вигляд, <laughs> я не знаю, як це працює, але дійсно в цьому щось таке є. Як працювати стоячи, точніше, як я Читав, як правильно взагалі роби, працювати стоячи, не обов'язково писати код навіть на, на тих самих мітингах, як в моєму випадку. По-перше, це важливо не стояти на одному положенні. Тобто, якщо ви одночасно стоїте на двох ногах, стоячи працюєте, і відчуваєте, що вам некомфортно, перемістіть свій, свою вагу тіла більше на одну ногу, потім на іншу. Існує маса гаджетів, наприклад, як балансборди, або такі як бігові дорожки, тільки вони для ходьби, для роботи стоячи, і там купа чого іншого. Але мені здається, поки що мені це не потрібно, я просто е, стою і рухаюсь, переміщаюсь з ноги на ногу, е, стою рівно, можу розрівнятися, можу покрутитися. І ось таким чином, коли ви чергуєте сидячу і стоячу роботу, то ваш організм також ем, не так напружується. Він навіть мене якось мозок починає не так сприймати роботу, якось ти розвантажуєшся. Ну, поки що мені ця ідея дуже подобається, і я її успішно практикую кожного робочого дня. Якщо говорити про роботу сидячи, то там є декілька правил. От навіть я собі думав, якщо я не буду завжди працювати стоячи, то в мене буде класне, круте положення, виставлено для стола, для роботи сидячи. Перше, коли ви сидите, то ваші ноги повинні, скажімо так, вільно звисати під кутом дев'яносто градусів, дев'яносто-сто навіть градусів, доставати до землі, тобто вони не повинні завалюватися, ваш таз не повинен бути нижче рівня ваших колін, скажімо так. Це дуже важливе правило при тому, як ви сидите. Про положення рук так само. Ви сідаєте, дев'яносто-сто градусів у вас має бути згин в ваших локтях. Ви дивитесь, щоб вам було комфортно, ваші руки не повинні просідати, це має бути максимально комфортне для вас положення. І я таким чином налаштував собі стіл для роботи сидячи, і також налаштував своє крісло, щоб мої руки були в правильному положенні і мої ноги були в правильному положенні. Якщо ми говоримо про шию, взагалі про ваш погляд, то ваш монітор повинен бути, скажімо так, верх вашого монітора повинен бути на рівні ваших очей. Це неправильно, якщо ви сидите нижче монітора. Ви маєте випрямитися, у вас має дуже добре бути осанка випрямлена, має бути добре підтримуватись шия. В цьому випадку я ще раз кажу, що я взяв крісло, щоб обов'язково воно було з підтримкою шиї, підтримкою голови, тому що це допомагає мені тримати мою осанку і також мої м'язи спини, шиї не втомлюються, тому що є підтримка цих м'язів. І ось таким простим чином ви працюєте, ви звикаєте до цього працювання. Це ви відчуваєте, що ваше тіло ковзає, скажімо так, не ковзає, а стає в ось цю неправильне положення, ви себе ловите на думці і випрямляєтесь і сідаєте в правильне, в правильне положення. Я також до цього звикаю, тому що коли до цього у вас було погане крісло, зараз стало хороше, то вашому тілу, вашій осанці також потрібен час, ну, для того, щоб перевчитися, скажімо так, тому що ваші м'язи повинні запам'ятати іншу пам'ять, скажімо так, інше положення вашого тіла, щоб ви вчилися розвантажувати це все, сидіти правильно, і коли ви вибираєте саме правильне крісло, правильну його висоту, налаштовуєте його під себе, так само налаштовуєте стіл під себе, це дуже важливо при сидячій роботі, то тоді ви відчуваєте аж таке полегшення. А тим більше, коли у вас крісло із сіточкою, то вас нічого не пріє, у вас все продувається, if you know what I mean, як то кажуть. І все функціонує класно, і ви можете повністю сфокусуватися на своїй роботі, а не думати про те, що у вас болить поперек, спина, плечі, шия і так далі. Ну і ще раз, наостанок, ніяке крісло не замінить вам здорової осанки, так як просто перерва в вашій роботі. Я роблю її кожної години. Тому обов'язково це враховуйте і обов'язково це виконуйте. На цьому все. Думаю, дана інформація була для вас корисним. Пишіть свої думки в коментарях, скидайте фото, не знаю, чи можна скидати в Ютубі фото, але діліться своїми думками, як ви організовуєте своє робоче місце. Я обов'язково їх всіх прочитаю, тому що від своїх підписників я беру максимум інформації. Якщо це люди дійсно радять щось круте, я обов'язково це використовую і імплементую у власне життя.